Любі друзі, вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось цей букетик нехай нагадає вам про те, що скоро буде весна, яка принесе нове життя і відновлення всього. Але, на жаль, людські втрати у цій триклятущій війні не можна повернути. Тому молимося за перемогу України і за мир в Україні. Сьогодні у нас піде мова про тих лікарів, до яких можна в Німеччині потрапити без направлення сімейного лікаря. Таких лікарів небагато, але вони є. І перш за все це стоматолог. Стоматологічна допомога в Німеччині, ви знаєте, йде за рахунок медичної страхівки. Потрапити можна до лікаря, навіть це не обговорюється. При тому, коли біль гострий, записують на раніше, а коли планове лікування, то і до декілька місяців можна очікувати чергу. Також це відноситься і до ортопеда, травматолога. Це лікарі, які суміжні професії. Ви самі розумієте, що коли травма, то не обов'язково буде бігти до сімейного лікаря, а можна йти одразу і вам нададуть допомогу. Але в, коли травма, то можна звернутися і до найближчої лікарні, і вам обов'язково нададуть допомогу. Хоча про терміни в Німеччині усі знають дуже добре. Третій лікар – це у нас жіночий лікар, гінеколог, акушер, гінеколог. Тут теж можна, не можна, а потрібно йти одразу і брати термін на відвідування лікаря. Це, мабуть, найпростіше і найзвичніше, бо в Україні теж так можна. Лікар, на якого я б хотіла звернути вашу особливу увагу, це лікар-дерматолог. Вони приймають без направлень сімейного лікаря, але не всі працюють із страховими компаніями. Тому будьте уважними, коли ви записуєтеся до цього лікаря на прийом. Уточніть, чи працює він з страховими компаніями, чи йому потрібно оплачувати е, через касу його консультацію та призначення лікування і, можливо, якісь процедури чи лабораторну діагностику. Від лікар, якого ви хочете відвідати, наприклад, дерматолог, його консультація коштує мінімум двісті євро. Тому, я думаю, нікому не хочеться попасти на таку суму, а з аналізами та якимись процедурами, то це буде достатньо велика сума. Тому не забудьте, що обов'язково треба уточнювати. А найкраще уточнювати у всіх, чи працюють із страховими компаніями. Буде вам і простіше, і будете відчувати себе впевненими. Сьогодні в нас ось така прогулянка по місту, все, як ото кажуть, зразу. І сьогодні в нас теж було відвідування, але дитячої поліклініки. У нас було планове, планове щеплення, і найменшенький після дитсадка ходив у дитячу поліклініку, де отримав його. Ну і, звичайно ж, Макдональдс і іграшка. Але вже не знімали, бо дуже поспішали на автобус. Сьогодні ще я була у техніків із центру слухового, де взяла направлення до лікаря, і він повинен підтвердити, чи стало краще, чи ні. І,
Dass die neuen Geräte da sind.
Ach, ja, ja.
Ja? Dann bringen Sie den mit, weil wir dann noch Unterschriften brauchen.
Mhm. Ja, ja.
Das machen wir aber erst dann, wenn die neuen Geräte da sind. Okay?
Danke schön.
Bitte.
<laughs> Schönes Tag.
Ebenso, tschüss.
Tschüss.
і якщо хто розуміє, то трішечки у мене там телефон я тримала в руках для перекладу, можливо, потрібен буде, але мені знову буде потрібно отримувати новий апарат. Мій апарат не тримає заряд батареї на сутки навіть, та навіть вчора було, що і на годину не тримало батарею. Ось так буває, я, мабуть, везуча. Тому продовжуємо жити далі. І ось такий подаруночок маленький отримує моє онучатко старшеньке. Ну, ось таку цікавинку побачила, не могла пройти мимо. Розумієте, що будемо шукати кісточку і взнавати, яке воно смачне чи не дуже. Ось так проходить наш день, і не завжди, але кухню ніхто не відміняв. Сьогодні вирішила поекспериментувати і зробила салатик із мівіни, але експериментувала декілька салатів, все разом, і вийшло щось новеньке. Покроково, я думаю, все зрозуміло. Це мівіна, я вибачаюся, тут світло падає, маринована цибулька, свіжий огірочок, яйця. Було трішки крабових паличок із Нового року і кукурудза. Новий салатик вийшов. І ще один новий салатик. Хотілося просто щось таке швиденько хотілося приготувати до обіднього супу. Залишалося трішки капусти пекінської, пів морквини, маринована цибулька, дві крабових палички, там один помідорчик і залишки кукурузи. Ну, ось такий салатик вийшов. Теж, наче все ж знайоме, все таке, і дуже смачно було. Такий закусочний варіант. Ну, мені сподобалося. Ну що ж, будемо прощатися. Я думаю, що моє відео вам сподобалося. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, даєте слушні поради, підтримуєте постійно. Можливо, мої відео вам допомагають у чомусь. Я бажаю всім тихої і гарної ночі, тихого і гарного дня, скорішої перемоги. Бережи, Боже, захисників України.